Доброго дня. Хочу прозвітувати про виконані роботи в дві тисячі двадцять четвертому році та плани на двадцять п'ятий рік. Комунальне підприємство ЖЕО один працює на підставі статуту, узгодженого Білгород-Дністровським виконавчим комітетом Білгород-Дністровської міської ради та є комунальною власністю міської ради. В управлінні знаходиться сто п'ятнадцять будинків, дев'яносто дев'ять з яких вже заключили договори, нові договори на обслуговування. Основними нашими, скажімо так, послугами являється це технічне обслуговування внутрішньобудинкових мереж, тобто це всі усунення будь-яких аварійних ситуацій, поточний ремонт внутрішньобудинкових мереж, тобто це заміна старих комунікацій на нові комунікації, поточний ремонт конструктивних елементів, це ремонти покрівель, ремонти під'їздів тощо, освітлення місць загального користування та прибирання прибудинкової території та під'їздів. Взагалі на підприємстві працює сорок шість осіб, чоловік. За дві тисячі двадцять четвертий рік до нас надійшло чотириста шістдесят звернень в письмовій формі. Це щодо поточних ремонтів, це без урахування тих звернень, які поступають нам на аварійний телефон. Їх також було дуже багато. Що стосується фінансового стану підприємства, то підприємство не має заборгованості по заробітній платі, також своєчасно сплачуються всі податки та рахунки за спожиту електроенергію. Якщо встановити по електроенергії, то в нас рахунки зросли на триста тисяч в порівнянні з минулим роком, з двадцять третім роком, і сума склала майже сімсот тисяч гривень ми заплатили за електроенергію. Також у нас немає заборгованості перед нашими постачальниками, ми своєчасно перед цим розраховуємося, ну, є, мабуть, якісь поточні зобов'язання. Що стосується наших робіт, сантехнічних робіт. В нас на підприємстві працюють сім сантехніків. <clears throat> Робота налагоджена таким чином, що вони працюють щоденно. Тобто, якщо у вас є якісь виникають аварійні ситуації на вихідні дні, не потрібно чекати понеділка, ви можете до нас звертатись також і в вихідні дні, ми будемо все вирішувати. Щодо підготовки до опалювального періоду, минулого опалювального, ну, цього опалювального періоду, роботи також було виконано дуже багато. Багато хто з мешканців не бачить цю роботу, адже вона проходить у підвалах, вона проходить на техповерхах, але від неї залежить, як будинок пройде опалювальний період і скільки буде аварійних ситуацій. Тому я вважаю, що ми підготувалися до цього опалювального періоду досить непогано. У нас було небагато аварійних ситуацій. Ми змінили чотириста п'ятдесят метрів Труб опалення і сто вісімдесят одну запірну арматуру. Тобто, якщо в разі чогось аварійної ситуації ми могли перекрити стояки. Хочу зупинитися щодо заміни стояків. Я завжди казав і буду казати, що їх потрібно змінювати. Термін експлуатації їх вже вийшов, чи підходить до кінця. Труби старі металеві, вони вже в них внутрі є нарост, і тому теплоносій погано проходить по тих трубах. Тому звертаюся до співвласників, якщо у вас є потреба змінити стояки опалення, звертайтесь до нас, надавайте нам, перш за все, доступ, і ми будемо виконувати цю роботу. Більшість, скажімо, звернень, ну, більшість завдяки цьому у вас може покращитись навіть, ну, тепліше стати в оселях, тому що теплоносій буде циркулювати більш швидше. Далі, що стосується заміни центральної каналізації, ми змінили двісті шістдесят п'ять метрів центральної каналізації, сто шістдесят п'ять метрів холодного водопостачання і тридцять два метри дощової каналізації. Щодо аварійних ситуацій в каналізації, у нас дуже багато.